І вже на наступному третьому поверсі знаходиться приймальня Олега Петренка. Давайте зайдемо в гості. Громадська приймальня Олега Петренка. Доброго дня. Новини Черкащини. Ми до вас у гості.
Без попередження, да?
Без попередження. А ви що, не чекали нас?
Ні.
Можна ми
Так, звичайно, присаджуйтесь.
хвилин десять вас заберемо? Прийшли запитати вас, як ви працюєте, з якими питаннями приходять люди, як допомагаєте. Розкажіть, який у вас графік прийому громадян?
Графік прийому громадян з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Перерва на обід з тринадцятої до чотирнадцятої. Ви вчасно. Стосовно проблем, найчастіше за матеріальною допомогою. На жаль, як відомо, народні депутати не мають фонду матеріальної допомоги, тому тут ми змушені відмовляти, радимо там звертатися до депутатів міських рад або ж ну, якось інакше вирішувати дану проблему. Якщо можемо допомогти не матеріально, а, наприклад, багато проблем з Ж К Х, приходять зі скаргами на працю СУП. Тут ми допомагаємо депутатськими зверненнями, з'ясовуємо, в чому проблема. Декілька таких звернень позитивно були вирішені. Тобто якесь компромісне рішення е, приймається, йдуть на поступки мешканцям, СУП там робить якісь ремонти, ну, намагаємось таким чином допомогти.
А на що просять гроші?
Просто. <laughs> У нас люди приходять, можуть скаржитися на працю банків, і що банки зараз багато збанкрутували, і чомусь вони вирішують, що це має допомогти тільки народний депутат і більше ніхто.
Просто?
Ну, пояснюємо ситуацію, що народний депутат, він має приймати закон, а не вирішувати, ну, такі питання. На операції
Угу.
гроші, часто на хворих дітей. Ну, на жаль, всім допомогти неможливо, і народний депутат все ж таки, його праця – це законопроекти. Олег Миколайович це пояснював, і, в принципі, він багато обіцянок надавав, і в його роботі пріоритетним зараз є все ж таки і батальйон «Азов», який його кандидатуру запропонував до Верховної Ради. Тому багато допомоги він, звичайно, надає в зоні АТО і саме батальйону «Азов».
А багато людей приходить до приймальні?
Так.
На цьому тижні небагато людей, тому що був приймальний день на, на попередньому тижні. Тому якось люди відпочивають, вони вже графік знають, що прийомні дні останній тиждень місяця. Деякі приходять з законопроектами, радять там допрацювати, деякі допрацьовують помічники в Києві Олег Миколайович. Були там законопроекти стосовно статусу ветерана, там щось допрацювати.
Чим ви допомагаєте населенню? Консультуєте, можливо, пишете якісь запити?
Консультуємо. У нас є юриди, юридичні консультації. Ми запрошуємо іноді юристів наших сюди, теж помічників, і вони спілкуються з людьми. Як я вже зауважувала, депутатські звернення робимо. Найчастіше це, знову ж таки, в СУП або в управління М В Д в Черкаській області. Теж є там, були звернення стосовно Д Т П, там незадоволення, як воно було розглянуто, просили приділити більше уваги розгляду питання. З моменту відкриття приймальні особисто в цьому кабінеті побувало сорок п'ять осіб.
Угу. Це за який період?
З першого січня,
Угу.
ну, за два місяці. Ну і плюс консультації за телефоном, ми надаємо і телефон юристів наших, люди спілкуються, по телефону багато консультацій надаємо, і графік відвідин, і місць прийому депутатів міських рад, куди звернутися, радимо проблеми.
Угу.
Багато дзвінків в останній час надходять від сімей учасників АТО з приводу пільг. Теж консультуємо з цих питань.
Ми е, зіштовхнулися з такою ситуацією, що багато з населення не знає, де приймальні депутатів, де приймальні партій. А як ви інформуєте про свою діяльність?
Ну, наскільки ми знаємо, ми повідомили Черкаську, Черкаський міськвиконком, там знають і наш номер телефону приймальні, і кабінет. В принципі, була реклама в соцмережах, наші прес-секретарі теж надавали інформацію з приводу нашого місця знаходження. Повністю в січні висіли внизу обяви про кабінет, час прийому, номер телефону, все було зазначено. В принципі, люди знають. Ну, до нас такі скарги не надходили, що нас не можуть знайти.
Угу.
В Соснівському райвиконкомі і тут, тут внизу.
А від кого такі скарги повинні були надходити?
Я не знаю, ну,
Ну, якщо людина не знає про вас, то вона вам і скаргу не може надіслати. Так?
ну, згодна з вами, але ніхто не казав, що нас довго шукали, скажімо. Висіли обяви, мабуть, тільки тижні два як зняли ми, навіть десь вони є, можу знайти вам показати, якщо ви мені не довіряєте.
Ну, ні, чого ж.
Висіли обяви, де ми знаходимося, тому що дуже багато людей тут і в Собес звертаються на першому поверсі, тобто всі вони були в курсі, що тут громадська приймальня відчинилася, а також черговий на першому поверсі телефонують сюди, питають і надають інформацію щодо громадської приймальні.